Доброго ранку, малята! Прийшла весна до нас, і всі відчули її теплий подих. І люди, і птахи, і тварини. Зраділи весні й дерева. Давайте пригадаємо, якими вони були взимку. Голими, засніженими, білими, сплячими. А зараз усі деревця пробудилися від довгого зимового сну. Вже зазеленіли гаї, ліси, парки, дерева та кущі, бо вони всі вкрилися молодим зеленим листячком. А деякі з дерев зустрічають весну по-своєму, по-особливому. Ось, наприклад, дерево береза. Малята, як ми можемо назвати березу лагідно? Так, берізка. Погляньте, яка гарна весняна берізка. Перед тим, як розпустити зелене листя, берізка прикрашає себе святковим вбранням. Це сережки. Якими були ці сережки? Так, вони були маленькими, довгастими, ніжними. Кора в берези світла, біла, й тому це дерево називають білокурою красунею. Стовбур у берези гнучкий, не дуже товстий, але міцний. А віти гілочки берізки ніжні, тоненькі, довгі. А яка частина дерева знаходиться в землі, і ми не можемо її побачити? Так, малята, це корінь. Малята, давайте з вами пригадаємо, про яке деревце ми сьогодні говорили. Так, про берізку. А що з'являється на берізці перед листям? Так, сережки. А яка кора в берези? Так, вона світла, біла. А яку частину дерева ми не можемо побачити? Так, це її корінь. Я дякую вам, малята, за увагу. Ви були молодці. До побачення!